Радо вітаю всіх, хто з нами. Це перша тема. Ми сьогодні будемо говорити про громадську активність, про щастя зазвичай і про життя на селі. І я з задоволенням представляю сьогоднішню гостю. Це депутат Лука-Мелешківської сільської ради пані Ольга Горбатюк. Вітаю Олю в студії «Доби».
Вітаю, Аню, вітаю, шановні телеглядачі.
Як життя, як настрій сьогодні?
Життя багатогранне, настрій відповідно, але взагалі я по життю оптиміст, через те в поганому гуморі я буваю дуже рідко.
Ну і слава Богу, тим паче молода, і тим паче а, дуже багато, я знаю, занять, чим займається і бізнес-структура, і сім'я, і ще депутатство.
Дякую.
А, довгий час я знаю, що ви проживали в місті, згодом, ну, народилася в селі, так, в селі це Прибузьке, це практично, да, практично Вінниця, а згодом жила в Вінниці, зараз знову в Прибузькому.
Так. Так, Вінницького району.
Які відчуття життя в селі і в місті, де все-таки, ну, краще відчувається? Є свої плюси і мінуси.
Ну, як на мене, дійсно так склалося життя, що певну частину, певний період життя проживала в місті, а потім повернулася до рідного села. І на сьогоднішній день я усвідомлюю, що все-таки комфортніше і краще все-таки мені на рідній землі, в рідному невеличкому Прибузькому. Це дає свої переваги. Я вже не буду розказувати, що життя за містом – це свіже повітря, натуральні продукти і так далі.
Так. Тут поряд річка, там же Буг тече, так.
Так. Але навіть якась така, якщо бажаєте, душевна рівновага. Через те, що менш суєта, менша, менший рух і більше природи, і ти черпаєш, напевне, від природи якусь духовну енергію, фізичну і моральну.
Зранку, зранку проснулася, співають пташки, а не їздять трамваї, так?
<laughs> Так. Так, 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 дуже спокійно, дуже м, якось це позитивно впливає на душевний стан.
Ну, я знаю, що працюєте в Вінниці і разом з цим мобільність така, скільки їхати, в принципі, недалеко.
Півгодини. Так, півгодини десь громадським транспортом особистим, хвилин двадцять, ну, відносно недалеко <laughs> від міста.
Півгодини, але чому я запитую? Тому що багато молодих людей просто бояться села і, ну, можливо, так створилося в певний час, коли потрібно було витягти молодь з сіл до міста, а зараз проблема в тому, що перевантажені міста, да, і, в принципі, молоді люди і не мають де жити, і роками там знімають ці квартири, да, але все ж таки якийсь існує стереотип, що в місто це, це краще, так? Але та ж сама Європа, до якої ми так всі тягнемося, так? А там все-таки люди дають перевагу жити біля міста і їздити за містом, так?
За містом.
А на вашу думку, чи можливо зараз якимось чином переконати, чи вплинути на, на молодь, особливо молодих людей, аби все-таки жили біля міста, так? І це і розвиток, інфраструктура збільшилась, кращилась.
Ну, я хочу сказати на рахунок Європи, в моєму розумінні, більшість людей вважає, що це якась така, знаєте, гарна цукерка в гарній обгортці. Вона зовні вона гарна, на смак багато хто навіть не знає, яка вона на смак та Європа, так?
І даремно пройде просто, да.
От, і якщо ми прагнемо жити по-європейськи, то потрібно в першу чергу якусь і свою свідомість, мабуть, міняти. На рахунок того, що багато молодих людей тікає, тікає з села, так, можна так сказати.
Продовжує тікати, да.
Так, я вважаю, що м, є дві категорії молодих людей, чи взагалі людей. Да? Є люди, які народилися і кілька поколінь, наприклад, проживають у місті. В принципі, вони про село мало що знають і, ну, можливо, з підручника біології, да, можливо, з підручника біології шкільної програми.
Не знають, як курка виглядає, да.
А друга категорія – це молодь, які народилися і навчалися, наприклад, в сільській школі в селі, але вимушені були поїхати з міста для того, щоб здобути, наприклад, вищу освіту чи працевлаштуватися якось у житті. То для таких, я думаю, що людина, яка народилася в місті і про село тільки чула, навряд чи захоче міняти звичний спосіб життя і до села повертатися. А молодь, яка все-таки народилася в сільській місцевості, я гадаю, що при наявності європейської інфраструктури села, при нормальному, при нормальних умовах життя, при нормальних умовах роботи, да, щоб були робочі місця, я думаю, це все реально, щоб хоча б часткова частина цієї молоді повернулася назад. От. Гарним прикладом я вважаю, як приклад, наша сусідня країна Білорусія.
Так, там взагалі ідеально.
Відвідали, ми були приємно здивовані, в них так звані агрогородки, села, де повністю європейські дороги, гарні європейські ошатні будиночки, якщо хочете, навіть клумби. Просто дивишся і настільки дивуєшся, що, звичайно, вони не в Європі, в них світ так, вони пішли своїм шляхом, до цього я й веду.
Хоча вони не в Європі, вони пішли своїм шляхом.
І, звичайно, молодий спеціаліст, який закінчив навчання по розподіленню, повертається в цей агрогородок, йому відразу безкоштовно надається ось такий гарний ошатний будиночок з усіма зручностями, з усіма умовами.
А за рахунок чого вони ці...
За рахунок держави, вони навчаються за рахунок держави, потім ніби відпрацьовують диплом. Вони три роки повинні пропрацювати, наприклад, по направленню.
Угу.
Далі ти можеш йти собі на <laughs> вільні хліба.
А ці, те, що ви сказали, будинки, їх будує також держава, за рахунок державний, так?
Держава будує так, будує держава так, агрогородки, абсолютно прекрасні дороги, прекрасні будиночки, умови праці, звичайно, якщо це будемо брати так, підприємство чи якась невеличка ферма, повністю автоматизовано все, чистенько, охайно, ошатно. Через те, я думаю, що при таких умовах, напевне, б якась частина молоді і мала б стимул повертатися до, до ну, в основному у всіх в селах залишаються бабусі, дідусі, рідні.
Так, ідеально. Все одно їздять там.
Звичайно, так, звичайно, якби була змога працевлаштуватися і жити в нормальних умовах, я думаю, що молодь би поверталася, хоча б частково.
Тим паче біля міста недалеко.
Так, недалеко від міста.
А ви їздили, я так розумію, це побратими, я так розумію, Прибузьке?
Ми, ми їздили на обмін досвідом, у нас була делегація, представники з Вінниці, і от таким чином нам вдалося відвідати е, Гродненська область, Відвідати город Слонім, місто Слонім таке є. Це свого роду якби по розміру десь як Вінниця, містечко таке Слонім. От, і ми нам, як приклад, показували життя в місті, якраз в самому Слонімі і в передмістю, в селах, які прилягають.
Мгм. Мгм. А самі люди, от ви спілкувалися, як самі люди, вони задоволені тим, що вони в селі живуть чи ні?
Ну, дуже відрізняються. <laughs> Я, з одного боку, ніби дуже, ну, дуже подібні до українців, з іншого, дуже радо нас вітали і тепло сприймали. Навіть бачила частину людей, які, ну, певний час залишили Україну і по сімейним обставинам так, там проживають, дуже раді були чути українську мову, дуже тепло зустрічали.
Мгм. Що там?
От. А на рахунок, чи відрізняються вони, чи вони задоволені, я б не сказала, що людина, коли не задоволена життям, в неї, ну, я здається, на обличчі написано, да?
Видно, так.
Ми приїхали, люди врівноважені, спокійні, впевнені в завтрашньому дні, без депресії.
Без депресії, так.
Да, оце дуже б хотілося б то бачити на Україні, коли ти йдеш, тобі посміхаються. Неважливо, чи це супермаркет, чи це село, чи це місто. Можливо, якийсь відсоток, звичайно, є людей, які чимось незадоволені. Це в будь-якій країні, в будь-якому місті так. Принаймні там, де ми були, я не відчула якогось негативу до...
Я, Олечка, перепрошую, я знаю, що в мене також розповідали колеги про Білорусі, про те, що от в нас, наприклад, подивитися в робочий день молоді, ну, в кафе десь гуляють, там не побачиш, там всі е, зайняті, більша частина зайнята.
Угу. Переповнені. Через те, що там дуже багато працює підприємств, фабрик і так далі.
Угу.
Як нам пояснив голова райсполкома, так у них називається райдержадміністрація, райсполком, вони, він нам пояснював так, що на сьогоднішній день Білорусь здатна повністю себе утримувати без імпорту, лише власними товарами.
Угу. Будь ласка.
І хочу підкреслити, що якість навіть харчових продуктів це, це просто щось неймовірне. Морозиво таке, як ми, напевно, всі їли у дитинстві.
Ми ж знаємо, та, як в Союзі.
Дуже багато цікавого він розказував в плані, от, на прикладі того ж самого морозива. Да? Якщо, наприклад, приходить доярка на роботу, якщо вона десь там вдарила цю корову, і вона отримала корова стрес, і соматика перевищує в молоці, потім лабораторія перевіряє, перевищує необхідну норму, тоді це молоко йде телятам, воно вже в продукцію не йде, звичайно, уявляєте?
До людей не йде.
Тобто, ну, зовсім інша планета, зовсім інший рівень, можете собі уявити. Через те якісні продукти, а це, звичайно, здоров'я нації. Тут...
Ну, тобто це своя Європа, не, не та, що ми там звикли, своя.
<laughs> Да, в них собі своя лінія поведінки.
Угу.
Звичайно, є якісь певні зовнішні фактори, це, ну, якби це зрозуміло, але в основному напрямок дуже цікавий.
Звичайно, нюанси.
Вони мають власне білоруське, вони цим пишаються. Дуже хотілося б, щоб Україна також так.
Олечка, я знаю, що, <laughs> що ви в себе в рідному Прибузькому власними силами багато що вдалося зробити, змінити. Розкажіть про це, да. Ну, ви молодий депутат, що вам за цю каденцію вдалося зробити в себе в селі?
Ну, на рахунок депутатства, я не скажу, що це було мрія всього мого життя.
Ну так.
<laughs> Я взагалі не планувала ніякої політичної кар'єри, так, як, як молода дівчина мріяла бути співачкою, хореографом, ким завгодно, тільки не депутатом.
Це така сфера особлива, так.
Але так склалося, коли повернулася в рідне село і прожила певний період, просто було зрозуміло, що є багато речей, які можна зробити власними силами. Просто не бути байдужими до них, не чекати даруйте манни небесної, а просто можна взятися, стати і зробити. Через те, що в мене позиція така, якщо м, ти проживаєш в будинку, ти не просиш двоюрідну тітку, троюрідного дядька, аби вона приїхала, тобі прибрала в будинку, правильно, і не чекаєш від когось, а ти стаєш і робиш сама.
Так.
Через те, якщо ми живемо в такому селі малесенькому, яке дійсно в нас біля трьохсот дворів, але більша половина з них живуть люди, більш, менше ні. І коли таке малесеньке село, є багато таких речей, які роками не робилися, але їх можна зробити.
Угу.
І от коли відповідні потрібні повноваження просто для цього. І так виникла думка стати, власне, сільським депутатом, спробувати свої сили. Ну, якось громада повірила, я на сьогоднішній день вдячна і можу сказати, що я сміливо можу подивитися кожному односельчанину в очі через те, що дійсно якась робота зроблена. Якщо раніше, наприклад, ніхто не знав, хто там є депутатом, не, не, не через те, що дуже добре живуть, а через те, що просто ну, люди якось жили за течією.
То тепер знають.
То за цих останніх п'ять років, можна сказати, Прибузьке отримало невеликий стрес такий <laughs> в приємному, так, в гарному розумінні.
Хороший стрес. Так.
Звичайно, щось вдавалося, щось не вдавалося, хтось, можливо, засуджував, хтось, навпаки, підтримував. Це громада, це скільки людей, стільки і думок. От. Але в основному, що саме головне досягнення, вдалося згуртувати людей. Спочатку, коли ми починали щось робити, найперше, що ми починали, це ми вирішили влаштувати таке невеличке святкування Нового року, найближче, що було Різдва, і влаштували різдвяну ялинку для дітей і вертеп на вулиці в центрі села, що раніше взагалі не робилося. То люди приходили якось так, знаєте, з таким острахом навіть, що це, що це відбувається, хто, хто це що робить, чого це, для чого це, для чого це, а, а чого раптом?
Що це таке тут робиться? Нащо, да?
От. А зараз на сьогоднішній день вже є доброю традицією на святку, звичайно, вже задоволені, вже самі запитують.
Вже звикли, та.
Саме, я вважаю, таким великим плюсом цьому всьому молодь. Молодь дуже згуртувалася. Якщо раніше там молодь десь там собі сиділи по домівках, зараз вони всі спілкуються різного, різного віку. Приходять, наприклад, на якісь репетиції, підготовку до того чи іншого заходу урочистого, ніхто нікого, всі одне одного підтримують, чи ти зовсім маленький, чи ти старший, чи ти підліток.
Угу.
Мені це дуже подобається, що така в них своя власна така громада невеличка. От, вдалося, напевне, я не скажу привчити, але е, якось війшло вже звичку, що село має бути чисте і охайне.
Це дуже важливо.
Якщо раніше в нас дуже було...
Я перепрошую, не приїде німець чи там британець і буде тут прибирати, так?
<laughs> Так, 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 те, що я казала, не чекати десь там звідкись. І ми почали організовувати такі, такі звані суботники.
Угу.
Е, Спочатку це вдалося при Залучити до цього в основному підлітки, підлітки, діти і так далі, їм це було цікаво. Ми почали з ними прибирати просто центральні вулиці, уже десь там, коли доходили до, дійсно до сміттєзвалищ, це була дуже жахлива картина. І там уже, звичайно, ну, допомагали старші, допомагали жителі села. От, але вдалося зробити за цих кілька років, і люди звикли, що вже має бути чисто.
Люди звикають, що має бути, так.
Має бути чисто, має бути охайне село. Люди звикають уже до того, що якщо виникає якась та чи інша проблема, не пускати це по течії, а можна завжди звернутися в якісь двері, і то вже питання інше. Вдалося вирішити проблему, чи ще в майбутньому вдасться, але вони не відчувають себе десь там одинокими, покинутими самими, бо, бо ти живеш в селі. Тобто, звичайно, коли є якась ініціатива, коли бачать, що громада намагається щось зробити,
Я перепрошую, Оль, і не треба дуже багато там коштів, я так розумію.
не треба, абсолютно, абсолютно не треба. Якщо ми беремо, е, до, е, за, як приклад, наприклад, прибирання, нічого ж абсолютно не варте вийти в якусь суботу uh-huh. і всім разом і зробити порядок.
Бо я надіюся, у вас не так, як в нас відбувається там місячник, наприклад, і все на рік.
<laughs>
Я так розумію, що у вас час від часу, так?
У нас вже стало такою традицією навесні обов'язково, тільки сніг десь пропадає, відразу починається оце гарна дуже картина стає, так, відразу всі виходять прибирати.
Прибирання.
Е, тільки має відбуватись підготовка до того чи іншого, наприклад, Івана Купала, да, зараз наближається, обов'язково всі виходять також прибирати вулиці, е, обов'язково осінь, е, чистка дерев, які, звичайно, які, да, які там, наприклад, можуть шкодити електриці і так далі.
Угу. То у вас систематично все, так? Угу.
Чистка дерев обов'язково. Була така ініціатива, і ми її довели до кінця в перший рік, скажімо так, моєї каденції. Жителі самоорганізувалися, старе кладовище почистили повністю за три місяці. Кожну суботу приходили всі з власними інструментами, чоловіки, жінки, всі працювали, потім на морозі їли юшку гарячу через те, що ви можете собі уявити, наскільки, коли раніше люди взагалі там йшли по вулиці, могли не привітатися один з одним, а тут стоїть тридцять-п'ятдесят чоловік, кожну суботу приходять і всі дружно працюють.
Боже, які молодці. А тепер спільна юшка.
І потім дуже було гарно, коли е, люди приходять на те саме кладовище і просто в шоці. Е, десь ділися ці корчі, ці дерева, ці страшні, це все.
Боже, неймовірно.
Зараз така ситуація, така ж сама біля пам'ятника, ну такі визначні місця в селі, які, я вважаю, що це святий обов'язок підтримувати в гарному стані, в належному. Коли бачать, скажімо так, звичайно, потрібна фінансова підтримка в якихось речах. Одне діло зібрати там просто папірці, інша справа там щось відбудувати, щось відновити. Але якщо немає ініціативи, то, можливо, і не буде фінансування. А якщо є ініціатива і бажання громади працювати, то, звичайно, десь знаходяться і люди, які бажають допомогти фінансово в цьому плані. Таким, таким чином, ми на сьогоднішній день в Прибузькому маємо в школі повністю замінені вікна і двері. От, маємо відбудований з практично старої школи культурно-адміністративний заклад, такий собі будинок культури. Через те, що будинок культури, який був побудований багато років тому, чомусь зараз знаходиться в приватній власності.
Угу. Угу. Як це буває інколи?
Так, да. І більше двадцяти років просто діти не мали взагалі де зібратися, громада не мала де провести збори, все це відбувалось, навіть ми починали робити святкування, урочистості, ми робили все на вулиці, перед школою, на вулиці, сніг чи дощ.
На вулиці, напевне, так?
От такі були умови. Але коли ми почали вже якби робити ось такі всякі заходи урочисті, вже якби з'явилися бажаючі і за підтримки, в тому числі самої голови сільської ради, нам відбудували культурно-адміністративне приміщення. Я вважаю це дуже великою перемогою на сьогодні. Через те, що зламати десь діти його дуже просто, а <laughs> зробити його з нуля.
Да? Відновити? Так.
Зараз маємо дуже гарне ошатне адмінприміщення в українському стилі, справжня піч функціонує у нас там.
Угу. Щось там випікаєте?
Так, у нас молодь, звичайно, у нас проходять дуже гарні вечорниці, і андріївські вечорниці, і різдвяний вертеп обов'язково.
<laughs> Так? М.
Обов'язково пригощаємо. Дуже цікаво, коли дітки самі приходять до цієї печі, ну погодьтесь, на сьогоднішній день не в кожного дома в селі є та піч, а дітки прибігають і вони самі власними руками ліплять і вареники, і там, ну, звичайно, під оглядом старших, да, вони роблять такі, ми робимо такі всі заходи, в них це залишається в пам'яті, і це згуртовує громаду, батькам приємно.
Побачити це. Так. Неймовірно. Я, Олечка, я так слухаю, думаю, це вам треба зробити якийсь маршрут, зелений туризм. Це ну, просто неймовірно.
<laughs> Бо це вже плани перспективи, <laughs> це я вже так думала про це, але на сьогодні
Так. Тому що так розповідати, я сама хочу поїхати, подивитися, як та піч там, як там все.
у нас вже багато було гостей, я буду рада, якщо приїде і ваша знімальна група.
<laughs> Угу.
Там дійсно воно все маленьке, але дуже таке ошатне, знаєте, і просто воно створене з любов'ю, дійсно, бо в нас власноруч та піч розмальовувалась, розписувалась, кожна фіраночка пошита власноруч, вишиті рушники, образи, там, стари, старовинний посуд ми збирали навіть на Бершадщині.
Неймовірно.
Тобто люди, в кого ще десь залишилися, нам так.
Передавали. Угу.
Окрім того, мені колись сказали, я так хотіла зробити бібліотеку, власне, так, ми її через те, що десь ділась також бібліотека, яка була колись державна, да, разом з будинком культури, uh-huh.
Угу.
десь вона ділась, так. От, то виходить, що ми зробили таку свою невеличку, хоча мені казали, так, хоча мені казали, що та хто там буде читати?
Люди поприносили, да, книги.
А в мене позиція така, якщо не поставиш туди книжку, ніхто не прийде і не візьме, і не буде читати. А якщо вона там буде, дуже цікаво, в нас приходять люди, беруть літературу, так, дуже різнопланова, в нас є і класика там, ну, збирали все, що, що могли зібрати.
Так, і що? Так?
Є і класика, є і детективи, є і шкільна література багато. До речі, педагогічний університет нам також дуже допоміг в цьому плані, <laughs> так.
Допоміг, так?
От, багато різних є цікавих книжок. Тобто від, як ця книжка називається, здається, «Комп'ютер для чайників», да? <laughs> Починає від такої літератури і закінчуючи. Дуже цікаві тома є взагалі збірки історії стародавнього світу і взагалі Азії.
Неймовірно.
Ну, приносили люди досить такі цікаві книжки, що я сама просто захопленням їх, захопленням їх читала.
Дивувалась там.
Приходять, приходила молодь, в основному приходить десь така середньовікова категорія від тридцяти до п'ятдесяти, беруть також, Взимку частіше, влітку <laughs> більше роботи, рідше беруть, але, але ця бібліотека у нас функціонує. Хочу, до речі, підкреслити, що це все просто на громадських починаннях.
На садах, так?
Це ніхто за це не отримує коштів, ніякої у нас там немає ставки, півставки і так далі. Просто от, получається, люди телефонують, от я хочу там прийти взяти чи книжку, чи ми ведемо там облік, е, журнал такий, люди приходять, записуються, беруть літературу, потім здають.
Що дуже важливо.
Тобто все на...
І, Олечка, що важливо, мені здається, це те, що якщо люди кожен вкладає, там, принесе ту книжку, чи ту саму фіранку, да, чи той самий якийсь горщик, там, чи, то він буде берегти це. Да? І неймовірно.
Це було дуже такі, Анют, я перепрошую, перебиваю, але це дійсно мені дуже воно близьке через те, що ми там три місяці, ми там жили, коли будувалося це приміщення, і мені надзвичайно було приємно, коли вже зробився основний ремонт, і ми вже його збирали так, декор, так? І настільки було приємно, коли десь з горіщ, з бабушкиних, люди приносили е, такі ну, старовинні речі, на якими наші бабусі, наприклад, та сама праска, ще така от, з, з, яка на вугіллі працює, так.
Ще з вугіллям, напевне, так? М.
Потім всілякі там для коноплів такі, я навіть не знаю, як вона називається, ця річ, там на них ткали коноплі, так, і сам верстат, сам станок до, до сьогоднішнього дня у нас є, кужіль, ну, є такі речі, які просто, ну, частинка історії.
Тобто ви артефакти ці <laughs> збираєте історичні, да, бережете.
Ми зібрали, так, ми це зібрали, коли приходили навіть з нашої школи, просто приходили дітки, вони з задоволенням дивилися, і, ой, а що це, а що це? Тобто, я вважаю, це і пізнавально, і, і дуже корисно просто знати, що...
Олічка, ви умніця, і добре те, що ви повернулися і, і згуртовуєте, бережете.
<laughs> Дякую. Дякую.
Люди часто просто приходять з побутовими, можливо, якимись питаннями, підходять до вас як до депутата?
У нас побутових питань залишається, на жаль, чи на щастя, залишається ще багато таких невирішених, які хвилюють, наприклад, більшу частину громади.
Угу.
Це у нас на Прибузькі кажуть міні-Карпати. У нас постійно проблема...
Угу. Я ж кажу, треба туризм розвивати.
Так, але є проблема питної води трохи, на жаль.
Ага.
Тобто ті скважини, які були старіші, відбудовані колись радгоспом, які давно вже не функціонує, вони просто вже себе ем, вичерпали, так.
Не підходять. Угу. Угу. Вичерпали все, так.
І зараз є потреба шукати десь воду, оскільки ми знаходимося на таких кількох горбах, получається, вода дуже знаходиться глибоко, якщо так, не менше шістдесяти-вісімдесяти метрів.
Глибоко. Угу.
Якщо діставати цю воду, це, по-перше, фінансово накладно, по-друге, не завжди є вірогідність того, що дістанеш тільки технічну воду.
Потрапиш, так.
От, і зараз взагалі чомусь рівень води падає і в річках, і в криницях, і тому у нас якби зараз люди, от проблема водогону це щодня. У нас місяць працює той старий насос.
А у вас водогін є в селі, я так розумію?
Так, водогін ще ось той старий, який себе вже, можна так уже, да, вичерпав, але ще якось намагаємося його підтримувати коштами громади, звичайно.
Ага. М, який був.
От, і ми оце ми постійно ремонтуємо. Постійно у нас це проблема води, постійно ці ремонти. З побутовими питаннями, звичайно, звертаються люди, але е, Це можуть бути особисті якісь проблеми, я про це не буду, наприклад, говорити.
Так.
Да? Якщо людина звертається, якщо є така змога, обов'язково, можливо, навіть, можливо, навіть хтось з людей просто хоче сказати про це, про свою цю проблему, <laughs> можливо, так.
Допомагаєте. Щоб вислухали його там.
Да, просто щоб її вислухали, можливо, щось заспокоїли, щось порадили. Є такі моменти, є різні.
Олічка, а що стосується от майбутньої, зараз дуже обговорюється жваво щодо адміністративної реформи і об'єднання громад, так зване так, ну, добровільне.
Угу.
Наскільки це є добровільно, наскільки люди ставляться до цього нововведення?
Е, Особисто така моя думка. Наприклад, на рахунок об'єднання громад, яке б рішення не було прийнято, скільки людей, стільки думок, тому це має відбуватися на рівні якогось референдуму, демократично. Інакше це не можна буде сказати, що це рішення громади. От, якщо буде ставати таке питання, то необхідно буде, на, я вважаю, на сільську раду це питання виносити на референдум, на голосування, і тільки тоді можна буде робити якісь висновки. Просто так сказати, що всі хочуть або всі не хочуть, це неможливо через те, що всі індивідуально, в кожного своя думка з цього приводу.
Буде так? Дякую, дякую, Оль. А, я знаю, що ви займаєтеся ще й керівник бізнес-структури, і ви депутат, і сім'я. А як встигаєте, як розподіляєте свій час? Рецепти якісь є?
Насправді, насправді секрету ніякого немає. В мене взагалі дуже непосидючий характер. Напевно, такий, да, це, напевно, такий основний якби мотив.
Холеричний такий, так.
Е, Встигати дуже просто, щоб правильно спланувати свій час. Це перше. І якщо є бажання. Якщо є бажання, ти встигнеш скрізь. Якщо ти не шукаєш шляхи, як не зробити, а шукаєш можливості, як зробити, ти обов'язково це зробиш. Тобто якогось особливого секрету немає. Віра в себе, віра в власні сили, підтримка і знати тої мети, до якої ти прагнеш.
А щодо принципів життя, можливо, правил якісь є по життю, яких обов'язково дотримуєтесь?
Вони дуже прості, всі ці правила написані дуже давно і, і, і напевне, навіть не нами, не людьми, це заповіді. Це основні правила, наприклад, для мене особисто по життю. Звичайно, можна говорити, що дружба, там, вірність, там, ряд-ряд всяких таких уже е, якостей, да, які, якби, з яких складається наше життя.
Похідних уже, так.
Але основними такими догмами мають бути заповіді. Тобто ми їх всі знаємо, якщо... і насправді дуже просто жити.
Потім, після цього, так, так, якщо ти дотримуєшся.
Дуже просто. Якщо ти просто свідомо якось доходиш до, е, сам до цього, і я не кажу, що ти живеш постійно з якомусь остраху і думаєш, ой, я порушила, не порушила, я... а просто спокійно до цього ставитися, взяти за норму. І тоді настільки життя стає простішим, настільки все зрозумілішим, <laughs> що просто дивуєшся сама.
І легко жити, і жити легко.
Легко жити, так.
Олічка, важливе питання щодо патріотизму, воно зараз дуже модне, та? І, напевне, скільки вишиванок за скільки років не було нашито, як цими роками. Ваше ставлення до патріотизму?
Це дуже така, да, цікава у нас ситуація зараз відбувається, коли ми ще п'ять років назад робили якийсь захід і одягали вишиті uh-huh. сорочки, наприклад, дітки і дорослі, і це все, то, то дехто просто дивився і не розумів взагалі, звідки вони взялись ті вишиті сорочки. На сьогодні можна придбати будь-де, е, да, да, які хочете дизайни, все.
Да, дизайнери різні шиють, та, бутіки.
Е, я вважаю, що ну, від того, що ти зав'язав, зав'язав чи зав'язала жовто-блакитну стрічку на сумочці, там даруйте там чи на руці, е, від цього, да, від цього може небагато змінитися.
Що зміниться, так?
А якщо ти просто конкретно робиш якусь справу для своєї країни, там, чи то для села, чи для району, чи для області, чи взагалі для країни, просто робиш і нічого від цього не чекаєш.
От що важливо.
Нічого від цього не чекаєш. Ти просто робиш через те, що ти живеш в цій країні, ти живеш в цьому селі там, чи в цьому місті, і вносиш якусь свою часточку себе. Тоді я вважаю, що це можна назвати проявом патріотизму. Коли ти робиш щось на благо країни, в якій ти проживаєш, і не очікуєш якоїсь від, віддачі від цього, що ніби хтось тобі щось повинен.
І не очікуєш. Це неймовірні слова. Неймовірна істина, та? Та.
Ніхто нікому насправді нічого не повинен. Це моя думка.
Дякую. Надзвичайна думка, думка, <laughs> думка східних таких просвітлених людей. І дякувати до Богу, що в нас є і в наших депутатів такі думки.
Спасибі. Спасибі, Аня. <laughs> Дякую, Аня.
Щодо щастя і жіночого щастя, воно ділиться взагалі для вас? Чи, чи це щось одне? Яке воно для вас?
Також цікаве поняття жіноче щастя, так.
Чи воно просто щастя?
Ну, я б, напевне, якщо відокремлювати так, жіноче щастя. Жіноче щастя, як, як на мене, це коли твоя дитинка обіймає тебе рученятками, оце жіноче щастя. Коли ти маєш змогу спертися на, дійсно прихилитися до надійного плеча коханої людини, це поняття жіночого щастя. Взагалі, щастя в цілому, це коли ось це все є в першу чергу, і ще до того всього твої здорові рідні. Звичайно, сім'я для, для мене, наприклад, це те, заради чого ми взагалі приходимо в цей світ, щоб залишити після себе так, дітей, які, ну, залишити після себе. От. І якщо в тебе є і родина, і ось це жіноче щастя, якщо ти дійсно щось взагалі після себе залишаєш, я вважаю, що ти не даремно просто проживаєш життя, і до цього треба прагнути. Така моя позиція, якби просто не дарма прожити життя і залишити щось після себе.
Дякую. Дякую щиро. Я думаю, що ви така активна та і <laughs> багато ідей.
Можливо, занадто.
Це, це дуже чудово. А, можливо, поділитися амбітними планами. Я так розумію, що, напевне, ви, ви хочете свою кар'єру подалі, ну, розвивати далі, чи, чи, чи яким чином?
А, кар'єра склалася вже, слава Богу, дякувати Богу, вже не дивлячись там, що, можливо, вік молодий, але кар'єра вже склалася.
Угу.
Наприклад, на сьогоднішній день, якщо прагнути десь більшого росту, це може бути тільки переїзд уже чи до Києва, чи ну, в інше місто.
Угу.
Я б, я б цього, наприклад, не хотіла. Я б хотіла б залишитися Власне, до того повертаємося, що програму починали. Залишитися на рідній землі, в рідних стінах і працювати.
Щодо депутатської діяльності, можливо, вам потрібно уже десь, я знаю, районний, обласний рівень.
Якщо відверто, я ще про це не думала через те, що зараз ще планую до закінчення своєї каденції, є ще певні плани, які потрібно завершити обов'язково.
Їх треба зробити.
Ми плануємо ще дитячий майданчик біля того ж самого адміністративного закладу, вирішити питання все-таки з цим водогоном, аби не було у людей проблем з цим надалі. Ну і ряд є ще питань, які хотілося б завершити для початку. Це озеленення, як не дивно, в гарному такому, в такій гарній місцині, але хочеться зробити штучні гарні клумби, щоб було приємно приїхати, наприклад, в центр села і відразу натрапляєш біля церкви гарна клумба, наприклад, біля магазину. Це такі речі, які можна зробити власними силами, їх просто потрібно, потрібно робити. Про якісь далі плани? Я думаю, на все воля Божа, якщо, да, як скажуть небеса, так і буде.
Як там небеса скажуть, так? Дякую. Дякую, Олічка, дякую за те, що знайшла час, за те, що прийшла до нас, до нас в студію, за активність, за, за такі свої принципи і правила життя.
Дякую вам за цікаву розмову.
Нехай вам допомагають всі сили небесні, люди завжди будуть активними і, звичайно, будуть спонсори, які вам допоможуть реалізувати великі проекти.
Дуже дякую, <laughs> дуже дякую.
Дякую щиро, дякую, Оль.
Дякую за розмову.
Всім, всім дякую, хто сьогодні був з нами, хто дивився нас. Нагадую, що ми говорили про громаду, про життя на селі, про Європу в нас в Україні, про принципи життя. І в нас в студії була гарна жінка, неймовірна, неймовірний фахівець, депутат сільської ради села Лука-Мелешківка Ольга Горбатюк.
Спасибі.
Будьте з нами, буде обов'язково цікаво. Побачимося.
Ну, все добре.